У кожному з нас є сила. Не завжди ми її відчуваємо, не завжди бачимо. Світ часто переконує нас, що ми слабкі, що ми не готові, що нам чогось бракує. Але справжня сила не в тому, що видно зовні. Справжня сила у тиші, у виборі, у кроках, у вогні, що горить усередині. І в цілі, яка робить людину незламною. Тиша. У світі, де всі поспішають, кричать і доводять, сильним стає той, хто вміє мовчати. Тиша – це не слабкість. Тиша – це простір, у якому чути себе справжнього. У ній народжується ясність, у ній народжується рішучість. Хто вміє бути в тиші, той ніколи не буде залежним від шуму світу. Зміни. Ми боїмося кінцівок, бо кінець завжди здається втратою. Але кінець – це лише новий початок. Коли щось закривається, відкривається інше. Зміни не руйнують нас, вони оновлюють. Кожна втрата насправді формує іншу, сильнішу версію нас самих. Кроки. Ми часто чекаємо великих зрушень, але життя складається не зі стрибків, а з маленьких кроків. Крок за кроком ми будуємо шлях. Навіть коли рух здається непомітним, він веде вперед. Хто не зупиняється, приходить далі, ніж той, хто чекає. Справжня сила в постійності маленьких кроків. Самоповага. Світ навчає нас догоджати іншим, але є момент, коли ти кажеш «я обираю себе», і тоді все змінюється. Той, хто поважає себе, вже не може бути слабким, бо самоповага – це фундамент, на якому стоїть життя. Ти не втрачаєш нічого, коли ставиш себе вище, ти здобуваєш усе. Вогонь всередині. У кожного є вогонь, він не завжди горить яскраво. Іноді здається, що він згасає, але цей вогонь не згасне, якщо ти його бережеш. Не дозволяй іншим його гасити, бо твій вогонь – це твоє світло, яке веде навіть у темряві. Це енергія, яку не може відібрати ніхто. Ціль. Найбільша сила людини у її цілі. Коли є ціль, з'являється сенс. Коли є ціль, з'являється витривалість. Людина без цілі йде куди завгодно, а людина з ціллю йде туди, куди вибрала, і не зупиняється. Справжня міць – це не сила тіла, а сила напрямку. Хто живе ціллю, той перемагає будь-які труднощі. Отже, сила – це не випадкова риса, це не те, що мають лише обрані. Сила є в кожному, у твоїй тиші, у твоїх змінах, у твоїх кроках, у твоїй самоповазі, у твоєму вогні, у твоїй цілі.
Запам'ятай, ти сильний не тоді, коли все просто. Ти сильний тоді, коли попри все продовжуєш іти. І якщо ти живеш ціллю, тебе не може зупинити ніщо.